Всім привіт! Продовжуємо робити людину в Blender. І сьогодні зробимо вуха. Але перед тим, як їх почнемо, трохи подивимося на форму голови. Потрібно трошки якось додати такого скоса, бо вона якась шароподібна. Вибираємо Clay Strips, з зажатим Ctrl трохи зробимо такі заглиблення. Потім зажимаємо Shift і трошки її підрівняємо. Тобто ми її так зробили. Так, тепер, можливо, трошки додамо тепер матеріалу і ще підрівняємо. У нас не була така яма в голові. Так. І дивіться, оця поверхня верхня, це ще наша та сфера сама початкова. І тут, ну, вже порівняно з нашим об'єктом, набагато менше полігонів, так як у нас стоїть Dyntopo. Давайте ми його теж пропрацюємо. Просто зробимо такі от стрічки по всій голові, а потім їх загладимо. Таким чином ми додамо кількість нових, збільшимо кількість нових полігонів. Так, тепер зажимаємо Shift і потрошку його згладжуємо голову. Так, це додало кількість полігонів, тепер з ним трошки буде простіше працювати з формою голови. Ну, загладжуємо, згладжуємо, щоб було вже виглядало більш-менш. Так, можливо, давайте трохи сплюснемо голову.
Так, і. Давайте ще ось тут її сплюснемо. І знову трохи пошліфуємо зажатим шифтом. Так, чудово. Далі, давайте ще зробимо тут деякі доповнення. Отут додамо Clay Strip, зменшимо нашу щітку і додамо, наприклад, ось таку поверхню. Також це згладжимо. Це додасть рельєфу лобові. Ну і, в принципі, більш така буде форма голови рельєфна. Так, далі давайте вже приступимо до, на кінець зробимо вухо. Так, вухо робиться десь на рівні очей і на кінці щелепи. Тут щелепа в нас не дуже виразна, давайте її трошки якось іще додамо. Тобто у нас буде ось тут кінець щелепи, початок вуха. Що ж, можна декількома способами робити вухо. Можна робити, наприклад, за допомогою дров, кісточки і нарощувати багато шарів. Можна робити за допомогою, наприклад, також Clay Strips можна робити і також нарощувати шари, потім підганяти форму. Я буду робити за допомогою кісточки Inflate Deflate. Так, ну, саме головне, мабуть, на початку це позначити вухо. Так, давайте збільшимо силу її цієї щітки. Ні, давайте все-таки я почну з кісточки дров, а потім перейду на ту. Я позначу зараз хоча б контур вуха. Так. Угу.
Мені здається, це здорове вухо. Давайте трошки зменшимо. Це мале. О, ось мені здається, більш-менш таке буде схоже на вуха. Так, тепер переходимо Inflate, Deflate. І тепер вже з допомогою неї спробуємо робити вухо. Дивіться, воно дуже чудово робиться, просто я водю і воно так набрякає. Проблема в чому? Якщо б ми далі дровом робили б, давайте зараз я покажу, що буде. Постійно б так би робили б, робили б, робили б, потім нам прийшлось би робити цю форму. Ну і довго б ми тут мучилися з тим, щоб придати форму, тут убрати. Ця кісточка нам додавить те, що ми будемо прямо сразу робити, в ту сторону, в яку, тобто ми можемо з різних сторон робити його потовщення. Ну, спочатку ми просто будемо потовщувати його. Так, а потім перейдемо і будемо з бічної сторони його робити потовщення. Тобто наше вухо росте тепер в усі сторони, не тільки від голови, а вже буде, ну, і, так сказати, паралельно голові вже рости. Так, ну, це така клопітка робота, це вухо зробити. Тому що воно, бачите, нестандартної форми. І. Що ж, давайте, мабуть, трошки згладимо, зажимаємо Shift, трошки згладимо вухо. Так, що далі ми можемо зробити? Можемо тепер спробувати придати тут таку глибину. Давайте виберемо, ну, давайте Crease Polish, і за допомогою нього спробуємо додати таку глибину вух. Або ні, давайте виберемо Crease Sharp.
Так, тепер ми його згладимо. Чудово. Що ж, тепер давайте зробимо за вухом. Тоже виберемо ту саму Crease Sharp і пройдемося за вухом, зробимо таку ямку. Так, ну, у кого може графічний планшет, то вам, звісно, буде простіше робити. Мишкою не завжди так чудово виходить з першого разу його провести. Особливо тут, бачите, вийшов такий не дуже. Що ж, давайте згладимо тепер іншу поверхню. Так, проробимо внутрішню частину вуха. Вухо в нас, ну, це просто контур, він ще має внутрішні частини. Давайте знову виберемо цю кісточку. У нас є тут така, по-моєму, вона називається петелька. Так, ну і ця частина теж з'єднана з нашим вухом, в принципі. Просто ми тут оце все, давайте ще наложимо більше глини. Тобто це все з'єднано вже з головою, і це можна згладити. Так. Далі. Внутрішня частина вуха теж не зовсім рівна. Тут є у нас. Так, давайте от з цієї сторони попробуємо. Пропрацюємо. Так. Така приблизно. Давайте ще раз зменшимо. Форма буде десь така. І вона йде якось так ось. Тобто така от виємка. Теж давайте тепер згладимо трошки його. Так, ну, мені подобається це. Можливо, тут додамо більше матеріалу. Пропрацюємо внутрішню поверхню. Давайте виберемо. Давайте Draw Sharp. І ним спробуємо додати цей рельєф.
Так, тепер знову згладжуємо. Ні, Draw Sharp щось не підходить нам. Так. Давайте виберемо просто Draw і зажатим Ctrl. О, так, здається, виразніше виходить. Draw і зажатим Ctrl просто проведемо. Ну, тобто це інверсія звичайного draw. Так, оця частина в нас же тут є якраз вушний канал. Тобто сюди в нас заходить звук у вухо. Тобто сюди ми потім зробимо такий отвір. Давайте зразу і зробимо його. Так, загладимо. Так, в принципі, вухо готове. Що не так? Можливо, воно, звісно, завелике. Хоча. Просто наша людина теж голова велика. Давайте ще трохи пошліфуємо зажатим шифтом. Так, тут можна трохи додати товщині. А, ямку надо цю. Так, вушну мочку. От так, я неправильної сторони її зробив. Да, отак збоку підлізти і отсюда робити його. Ну, тепер ми можемо згладити. Ну, здається, так краще. Що ж, вибираємо знову draw, зажатим контром тут зробимо так, акуратніше. Зробимо заглиблення. Що ж, в принципі, можна ще за головою попробувати проробити. Якщо у вас така вийшла прям кругла голова, то можна зробити щось схоже, що ми робили тут. Взяти Clay Strip і просто так зажатим контром зробити такі ямки прямо навколо за вухом, да? А потім зажатим шифтом можна його так вирівняти.
цю голову. Хоча це може бути небезпечно, тому що ми можемо нечайно вухо взяти і спортити його форму. Так, що? Давайте ще ось тут, напевно, додамо трохи. Так, ось тут. Так, я думаю, хватить. Що ми можемо ще зробити? Можливо, давайте додамо ще трохи товщини шиї. Мені здається, вона якась сильно худа. Ну, рельєф видно, але можна додати Clay Strip і ще. Так, ось так от. Добавимо ще більше матеріалу. І по товщині давайте ось так. Так, тепер його згладимо. Ну, бачите, кожен раз ми більш і більш пророблюємо деталі. На наступному занятті ми доробимо губи, бо вони ще явно не дороблені, в принципі. На цьому все. Дякую за увагу.